Вітаю вас! Мене звати Наталія. Я працюю в центрі для дітей з інвалідністю. Маю багатий досвід роботи з дітьми. В своїй роботі я використовую особливий підхід згідно з віковими та психологічними особливостями дітей. На своїх уроках ми використовуємо музичні інструменти, спів, дихальні вправи, пальчикові вправи, координаційні вправи. Гра на музичних інструментах, спів, рухи під музику, вправи фізичні та дихальні – це все інструмент для досягнення цілей. Музика у даному випадку – це не ціль, а засіб. Засіб, за допомогою якого ми можемо покращити концентрацію уваги, логічне та творче мислення, розвинути навички спілкування та координацію. Нові дослідження стверджують, що музика впливає на генному рівні та покращує імунну систему і фізичний стан дітей. Використовуючи сучасні мультимедійні додатки, робить наші заняття легкими та продуктивними. На моїх заняттях декілька дітей почали співати і краще розмовляти. Ми свої досягнення показували на наших концертах. Запрошуємо всіх до нашого центру, а також відвідати мої музичні заняття. Дякую всім, до побачення!